30 травня народні депутати проголосували черговий законопроект, який мав би повернути доплати військовим. Напрацювали його спільно представники профільного комітету парламенту та військові. Ні, народні депутати зафіксували те, що вже і так працює. Уряд вже затверджує порядок, розмір та умови для додаткової винагороди військовим. Він запроваджує щомісячні доплати для поранених військовослужбовців та строковиків до 6 тисяч гривень, а також 2350 гривень для курсантів. Це хоч сума і маленька, але більше, ніж вони отримують зараз. Попередній законопроект, який проголосували в цілому ще 10 квітня, досі не потрапив на стіл до президента. Його заблокував Володимир Цабаль, народний депутат. Він зареєстрував постанову про скасування результатів голосування, і допоки її не розгляне парламент, законопроект буде заблокований.